Як то жити з двома разними по характеру мацурами? Почнеме з сего рижого боцмана. Гога дуже характерний мацур. Його погладити не мож, коли ти хочеш. Його мож гладити, коли ун тобі дозволить. В любому випадку одгризе тобі руку, а в ліпшому півпальця. Ун милий, коли спить, а коли не спить, демон во плоті. Коли йому щось ся не любить, отпиздить лапу, вкусить за руку, за лапу і втікне. А Гумка, вона як Нескафе два в одному. Одночасно і ніжна, як дівочка, а одночасно бешена, як мавпа. Але гладитися вона дуже любить. Як простереся, витягнеся, гладь її кулько хочеш. Особливо за пузіко любить, отак, чух-чух. Сплять окремо. Гога любить на стульцьове, туй має такого медвідя, а Гума на столове, лим лапки стирчать. Але хоч у корму вони ся сходять, бо люблять нямкати Грандор. Гумка хом'ячить для кошенят з бараном і пульку, але вже скоро буде переходити на такий, як Гога, з бататом і лососем для стерилізованих, бо дівочка вже виросла і треба стерилізувати. Але слухайте, даже у поїданню вони разні. Гума безбожно фігачить у себе за дві щоки, як з голодного краю, а Гога медленно, по-царськи, ще подумать, з якого боку миски сісти і яку бабальку взяти. А консерву Гума з'їдає просто за 3 секунди. Гога не встигне дотулитися, а Гума вже всьо, з'їла. Ну ви попозеритесь, як смачно їдять. Я сама ся лакомлю, коли відкриваю їм се м'яско у власному сокови. Грандорф знає, як задовольнити пузіко абсолютно всім мачетам. Ми на ніч закриваємося од них у спальні, бо вони, піздюки, цілий день сплять, а вечором давай гонки робити по цілій квартирі, та Бог з тим. Але ще Гога руками дере, того мусимо їх закривати. Але коли вони у коридорові, Гогови пофіг, ун йде собі спати, а Гумка плаче, нявкає просто вовсю. І ми ото цілу ніч з ними церемонимося. То запускаємо, то закриваємо, то запускаємо, то закриваємо. Та й такі то пироги. Напишіть в коментарях, а який характер у вашого котика? І ти ще досі дивишся наші мацурячі відоси без підписки?